Близько 60 вистав, починаючи із 2013 року, змогли побачити глядачі у рамках всеукраїнського театрального фестивалю, тоді ще «Чехов Фесту». Через рік після початку повномасштабного вторгнення фестиваль знову готовий зустрічати свого глядача. Про зміну назви та особливості цьогорічної програми ми поговоримо з організаторами прямо зараз. Перш ніж ми почнемо говорити про цьогорічні зміни у фестивалі, як буде він відбуватися у військовий час, давай згадаємо взагалі бекграунд. Коли вперше був організований фестиваль і за всі ці роки кого сумський глядач міг бачити на сцені?
Це було 13 травня 2013 року. Вистава «Олівер Твіст». Це вистава і, в принципі, уся подія, яка згодом таким органічним шляхом перейшла до бренду театру Нянькіни. З 2020 року нам довелося дуже складно переживати усі обставини, які з'явилися на шляху фестивалю. По-перше, ковід, потім повномасштабне вторгнення. І хотілося б, щоб це був, як мінімум, 10-й фестиваль, а це буде 9-й фестиваль, якщо так рахувати по самого початку.
Коли ви в 13-му році вперше організували фестиваль, чи думали, що він буде так довго продовжуватися?
Абсолютно. Коли ти створюєш фестиваль, ти повинен мислити не лише одним фестивалем, який ти проведеш, а все-таки це певне стратегічне мислення на десятиліття, на 20 років, на 30 років. І я був впевнений, що у 2023 році ми вийдемо на сцену і скажемо: дорогі друзі, дуже раді вас бачити на ювілейному фестивалі. Це абсолютно логічно витікає з того, яким чином фестиваль розвивався, як він масштабізувався.
Власне, все починається зі зміни назви. Дійсно, коли почалася велика війна і розмови стосовно там буде, не буде далі продовжуватися фестиваль, це були два табори. Хтось говорив, що так, як ти сказав, що Чехов – це винятково там русский мір, хтось згадував Луку, і що він тут проводив час на Сумщині. Було болісно взагалі відмовлятися, тому що назва – це ж в першу чергу і промоція, це впізнаваність фестивалю.
Ми розуміємо, що війна, вона, і це абсолютно нормально, вона має не так багато кольорів. Зараз є біле і чорне, зараз є ми і зараз є вони. І все, що пов'язано з ними, воно зараз не може існувати у нашому просторі. Світова фігура, яка, я впевнений, не належить виключно нашому ворогу, Антон Павлович Чехов. Ми все-таки завжди вважали його постаттю світового масштабу і завдяки, звичайно, тому, що він все-таки у Сумах провів не так мало часу і дуже багато подій великих у його житті сталося саме тут. Плюс він написав декілька творів, придумав багато чого тут. Але ми розуміємо, що зараз, незважаючи на те, що я впевнений, Антон Палич, якщо б був нашим сучасником, він би обрав іншу сторону, він би був за нас. Але так виходить, що ми не можемо об'єктивно зараз користуватися цим прізвищем, цим брендом. Тому логічно, що ми вирішили змінити назву і, на щастя, назва знаходилася зовсім поруч, і це «Артхвиля», назва нашої громадської організації, яка всі ці роки створювала фестиваль «Чехов фест», і тепер це буде фестиваль «Артхвиля».
Від містян ви отримали більше позитивного фідбеку на те, що буде все ж таки відбуватися фестиваль? Чи була і критика на кшталт також там не на часі, навіщо воно зараз потрібно і тому подібне?
Ми побачили, що люди чекали, а в тому, що це потрібно місту, ну, в мене сумнівів немає. Ну, культура українська, вона має розвиватися, і ми не маємо чекати перемоги, ми не маємо чекати, що це буде завтра. От тут і зараз вона має відбуватися, розвиватися, ставати дуже сильною і охоплювати все, і забирати все в своє коло.
Яким театр повинен бути під час Великої війни? Це повинен бути суто військовий репертуар, чи, в принципі, є місце іншим темам?
В мене ось тут написано «нестримні духом». Я думаю, що театр має бути саме нестримний духом. Тобто, про що б він не говорив, тому що всі моменти життя, вони продовжуються, вони, ну, нікуди не зникають. Просто багато хто каже, що ну, не можу зараз взагалі з митців, не можу писати, не можу співати, не можу говорити, не можу грати. А я думаю, ну як? У мене така жага до життя з'явилась, така жадібність прям. Хочеться про все говорити.
У 2020 році не вийшло все через ковід реалізувати так, як хотілося. Чи були думки взагалі відмовитися?
Ось на тому фестивалі повинні були бути вистави з Болгарії, з Польщі, дуже багато вистав з України, найкращі вистави українські. Це, якщо не помиляюся, чи 12, чи 14 вистав. Я коли дивився на ту афішу, я не вірив своїм очам, що це можливо, щоб Суми мали отакий фестиваль. Треба просто вірити в ту справу, якою займаєшся, особливо коли ти займаєшся нею щиро. Ось цей фестиваль 2023 року, одне з його завдань, в принципі, дати сумчанам відчуття того, що нормальне життя продовжується, що ми можемо дивитися вистави, незважаючи на те, що відбувається. Ми можемо мати свій класний театральний фестиваль.
Хейт навколо цього фестивалю, яким він був протягом цих років? Це вас мотивувало чи навпаки?
Це було через квитки, бо люди думали, що через те, що ковід, ми не повернемо кошти чи не повернемо квитки. Але незважаючи на те, що у 2021 році це було страшенно важко, до нас Івано-Франківський театр приїхав із акторкою, яка в поїзді вчила свою роль величезної трьохгодинної вистави, бо інша акторка захворіла на ковід і не могла грати, але вони приїхали, зіграли цю виставу, люди її подивилися, на яку чекали рік. Єдине, що залишилась одна вистава театру Франка. Ми тричі змінювали дату, і вони тричі були готові приїхати, але це не відбулось. І зараз ані вистави немає у театру Франка, і театр Франка нікуди не їздить з Києва. Ті люди, які купували квитки на ліс театру Франка, вони побачать чудову виставу «Непередбачена зупинка», де грає головна зірка театру Франка Євген Нищук, наш колишній міністр культури. Це буде 8 червня.
Розкажи, будь ласка, трішки детальніше про програму цьогорічного фестивалю. Хто приїде? І хто із наших сумських також буде?
Театр Щепкіна, театр для дітей та юнацтва та театр Нянькіни. Кожен покаже по своїй виставі. Хедлайнери Фестивалю «Артхвиля» це вистава відкриття «Усі найкращі речі». Театр на лівому березі Дніпра, топ-3, напевно, що українських театрів. І топова, знов-таки, українська акторка Олеся Жураківська. Це буде, скоріше, такий прям стендап. Це вистава, моновистава, де Олеся покаже просто увесь свій арсенал, а це настільки людина надзвичайного масштабу акторського і, в принципі, особистісного. Це буде 19 травня у приміщенні театру для дітей та юнацтва. Сама ідея цієї вистави, щоб вона була достатньо камерною, такою затишною, тому там буде навіть не увесь зал продаватися, не усі квитки, щоб оцю шалену енергетику, яку має Олеся Жураківська, щоб кожному було її багато. Вистава, яка закриє цьогорічний фестиваль «Артхвиля», вона має назву «Непередбачена зупинка». Це буде такий любовний детектив, у головній ролі Євген Нищук і ще багато чудових акторок, які будуть з ним грати цю виставу. Режисер вистави, народний артист України Тарас Жирко, теж великий друг фестивалю.
Стосовно там безпекових заходів у разі тривог, це кожен бере на себе свою відповідальність, що в принципі передбачені сховища.
Абсолютно все буде в тому ж контексті, як і зараз працюють всі сумські театри. Якщо буде повітряна тривога, люди переходять в укриття.
Коли ви вирішили все ж таки проводити театральний фестиваль цього року, чи були театри, які відмовилися і сказали, да що ви вздумали, не на часі?
Я <laughs> не буду називати якби театри, але ми можемо зрозуміти, бо в нас дійсно прикордоння.
Угу.
І ну, люди щось там про нас знають, щось про нас домислюють. І, наприклад, я от виїжджала з міста там пару днів тому, да, і коли в тебе 5 днів взагалі жодної тривоги. А я дивлюся Суми, Сумська область, там, наприклад, 5 тривог, то, звичайно, це зовсім інше почуття, відчуття, і, ну, засуджувати когось за те, що вони поки що до нас не хочуть їхати, ми, ну, не можемо.
Ну, тобто, в принципі, випадки такі були.
Були, так.
Угу. Стосовно безпосередньо родинного театру «Нянькіни», що будете презентувати цього року? Наскільки нам Володимир сказав, у всіх театрів це прем'єрні вистави.
Так.
Що у вас буде?
У нас буде вистава «Готель Бджолина Троянда». Ідея з'явилася ще там на початку, здається, карантину, і все було ніколи, то все було якось ніяк, то ще щось, то карантин сумно. А це комедія. В нас вистава про родину, у нас вистава про кохання, у нас вистава, що робити, коли ви вже прожили там за скількись років, коли у вас дитина. І я вважаю, що це таке дуже живе, що це зараз також наш нерв і також якась така наша історія, яку треба пропрацьовувати.
Наскільки я знайома з вами і вашим театром, у театрі грає дуже багато там дітей, підлітків. Як ти взагалі бачиш, наскільки вони зараз змінилися? Тому що, ну, ні для кого не секрет, що всі швидко подорослішали. Нам довелося стати зовсім іншими.
Так.
Як ти взагалі спостерігаєш цю тенденцію?
Взагалі дуже якби все це боліло, коли почалася велика війна, да, як наші актори, хтось дійсно підлітки чи діти, якими вони були хоробрими, як вони там вибухи на Роменській, а у нас там дівчинка живе, я їй дзвоню, кажу: Мішель, що, як вона? Все добре.
Можеш зараз запросити, в принципі, всіх доєднатися до фестивалю і, врешті-решт, посмакувати цього театрального життя.
Так, Суми, дорогенькі, на нашому фестивалі «Артхвиля» ми вас всіх чекаємо, чекаємо з отакими посмішками, чекаємо з відкритим серцем. Фестиваль «Артхвиля» для вас, Суми.